Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це підприємець, член комітету з логістики Європейської бізнес-асоціації Юрій Щуклін. Вітання, пане Юрію.
Добрий день. Дуже приємно.
Пане Юрію, хочемо з вами поспілкуватися стосовно ситуації, яка склалася довкола експорту українського зерна. Пам'ятаємо протести фермерів в Польщі, з якими нібито Європейська комісія вирішила цю проблему, але водночас вже з 4 травня знову ж таки акції протесту на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ з польського боку, і знову ж тепер вже польські перевізники виступають проти того, щоб, так би мовити, українські перевізники мали можливість возити все необхідне до Євросоюзу, і це викликало величезні черги і в Устилузі, і в Ягодині, і це дійсно піднімає таке велике питання стосовно того, чи потрібне наше зерно, наша продукція Євросоюзі, і що ми можемо змінити в цьому плані саме як українська держава.
Добре, питання дуже розгалуджене, тому почну з кінця. Значить, потреби в нашій аграрній продукції в Євросоюзі є, але не у всіх країнах. Наприклад, в нашому кукурудзі, нашу кукурудзу використовує Іспанія для комбікорму, для свого м'яса, також прибалтійські країни. Але країни, які з нами граничать, через які ми стало їхали до війни, до великої і після, в них є своє аграрне виробництво. І ще рік тому, ще в квітні минулого року, коли стало зрозумілим, що ми поїдемо через ці країни, через Польщу, через Румунію, стало зрозуміло, що деякі їхні сталі ланцюжки постачання, деякі їхні обмежені ресурси логістичні, відвантаження, зберігання та інші ресурси будуть задіяні на транзиті та перевезенні нашого зерна. Це було зрозуміло ще в квітні, коли Коли нам відкрила Європа шляхи солідарності для того, щоб ми проїхали зі своєю продукцією на будь-які ринки, на свої ми потрапити на всі не змогли, бо наші ринки знаходяться далеко і до них доставатися було лише глибоководним морським транспортом. Тому ми використали можливість проїхати до ближайших портів Європи, Констанца, Гдиня, Свіноустя, і на шляху до цих портів, на шляху, самі європейські бізнесмени, які бачили наше становище, вони стали самі намагатись використати наше становище для придбання дешевого сир'я для своїх переробних підприємств. Тобто і ми, по правді, хотіли їм продати, і вони хотіли це купити. І тому деякі мізерні частини ринків європейських виробників, польських там в основному, ми зайняли, будемо чесними. Ми трохи їм поплутали карти, ну, але у нас війна, у нас виходу не було, а вони нам це надали. Вони визначили свої шляхи солідарності, щоб допомогти нашим фермерам реалізувати частину своєї продукції, допомогти сталим нашим потребителям нашої продукції отримувати її, навіть коли таке трапилося. Так, а ну актуалізуйте, будь ласка, питання, бо воно таке розгалуджене, що я поплив кудись, почав розказувати щось багато.
Пане Юрію, я запитував, чи Україна зі свого боку може щось зробити, змінити в цій ситуації, чи тут дійсно варто нам покладатися на Єврокомісію, чи, можливо, на якісь інші структури, щоб все-таки вирішити це питання, зокрема, з блокуванням українського зерна на українсько-польському кордоні.
Так, Україна може і має. Ми надпотужна держава. Дивіться, чому так все сталося? Тому що наші інфраструктурні можливості перевершують європейські, як це їм не признати не важко, а перевершують. Наші потужності експорту, наші потужності виробництва перевершують. Тому ми до цих викликів більше готові, чим європейські інфраструктури, європейські інституції. Тому з перших місяців, коли це стало зрозуміло, ще рік тому, Я особисто почав пропонувати, як обраховувати навантаження на інфраструктуру європейську, на інфраструктуру переходів, як обліковувати та планувати навантаження, аби не допустити її перенапруги цієї інфраструктури. Дивіться, случилось то, що не в нашій системі планування перевезень, не в європейській не були інструменти для завчасного планування навантаження на ці канали постачання, на ці логістичні ланцюжки, на ці їхні інфраструктури зберігання або переробки, які ми зайняли. Аби це робити трохи раніше, наперед, то ми би бачили, і вони бачили б, яку частину їхніх можливостей займає українське зерно, яка вільна потужність їхніх переробних підприємств та інфраструктури, їхніх портів, і на цю вільну частину вони могли б нас спокійно пускати, щоб ми не заважали їхнім виробникам. І це можливо зробити. Навіть зараз я особисто запропонував Європейській комісії безкоштовно цю технологію і інформаційну систему, в якій це можна зробити. Тобто зараз це можна от за 2 тижні це включити і запобігти на наступний урожай, запобігти того, що трапилось. Запобігти того, що нас і наших виробників будуть звинувачувати в демпінгу, будуть звинувачувати в перетині яких їхніх красних ліній. Тобто ці красні лінії можна написати зарані і плануючи майбутні перевезення, їх не і зараз їм це запропонувати, і це вирішить питання от просто одномоментно.
Пане Юрію, ну дійсно ми чули про протести і фермерів, і перевізників, але водночас, я так розумію, все-таки наші європейські сусіди теж отримали прибуток від того, що велика частина аграрної продукції з України саме пішла через їхню територію. На вашу думку, хто найбільше на цьому міг заробити?
Так, звісно, заробили всі інфраструктури. Дивіться, всі перевізники, залізничні, ЛХС, ПКП, румунські, всі перевалки, підприємства, які там змогли організувати перевалку з широкої на вузьку колію на залізничних перевезеннях, всі підприємства, які були задіяні там для тимчасового зберігання, всі порти, вони отримали додатковий вантаж. А вантаж – це додаткові доходи цих підприємств, це додатковий прибуток цих підприємств, це податки в їхній країни, це зарплатня цих виробників та працівників цих підприємств. Тобто, насамперед, якщо б було якась можливість обчислити ці їх доходи, ці їх прибутки, то вони б, я впевнений, <laughs> оказались би набагато вищими за втрати виробників, яких Єврокомісія ще й датує за рахунок прибутків, які ми їм допомогли отримати на нашому вантажі, на наших вантажах.
Пане Юрію, то тобто ми можемо вважати, що потрапляння українського зерна до країн Європи насправді не шкодять європейським виробникам і споживачам, чи ми ж неправильно зрозуміли?
<laughs> Споживачам однозначно вони не шкодять. Не може шкодити надлишок пропозицій споживачам. Вони отримують меншу ціну, вони отримують дешевше м'ясо, вони лише виграють, проігрують. Це деякі, я хочу підчеркнути, деякі фермери, і не всі, які чекали зростання ціни в зв'язку з війною і з обмеженим потраплянням нашого збіжжя на світовий ринок. І вони чекали цього здорожчання, а воно не сталося. Саме це їх образило, і це підхватили їхні політики, ці популісти. Підхватили, що наше зерно якимось чином їх підірвало економіку. Но воно точково там зробило їхні позиції слабші, но не системно.
Пане Юрію, а ось ці ваші пропозиції до Європейської комісії, чи хтось з ними вже з експертного середовища ознайомлювався, які свої висновки, і, на вашу думку, скільки треба часу, щоб їх запровадити?
Дивіться, те, що я пропоную, доволі важкий в розумінні матеріал. Тобто, щоб його лише зрозуміти, треба для людини час уважно поглибитись в матеріал. І я намагався це зробити з замміністрами нашими, я намагаюся це зробити з багатьма експертами, як ви кажете, але матеріал доволі важкий для розуміння. І зараз ті можновладців, які у нас приймають рішення, вони ще не можуть осягнути першопричини тої картини, яка склалася. А якщо не зрозуміти першопричини, то і з наслідками неможливо, скажімо так, поборотись. Тому я намагаюсь і зараз намагаюсь привернути увагу до своєї ідеї, але сторонників неї набагато менше, ніж противників, бо моя ідея, вона радикально виключає вплив людського фактору на процеси планування і перевезення. А як ви розумієте, ті люди, які приймають рішення, вони не хочуть втратити свою значучість, свою поважність, і вони хочуть цей вплив зберегти. Тому це я не знаю, яка повинна бути людина, яка пожертвує своїм впливом, своєю значущістю задля якоїсь там перемоги наших аграріїв за доступ їх до ринків. Я ще таку людину в країні не знайшов. Я навіть звернувся до Урсули, яка сьогодні в Київ приїхала, я їй написав листа, щоб вона подивилась, бо вони ж бажають нам допомогти. Вони ж нам протягли руки, протягли нам допомогу, шляхи солідарності. Я їм і пропоную це взяти як ще один інструмент допомоги, не прямої фінансової, а допомоги технологічної для руху наших вантажів, для одержання нами, для заробляння нами грошей. Щоб ми їх не просили в них, а заробили самі.
Цю технологію ви готові безоплатно надати Єврокомісії, а противники якраз є з нашого боку чи з боку ЄС?
Ну, дивіться, з боку ЄС противників ще не сформувались. З боку України противники є. Це всім відомі фахівці, в кавичках, які заробляють на невизначеності, які вирішують питання, які збагачуються на проблемах, зв'язаних з логістикою, зв'язаних з зарегулюванням наших шляхів. Вони, ці посередники, на вирішенні цих питань, вони заробляють кошти. А я пропоную ці проблеми не допускати в природі, щоб їх не існувало. Тому противників в Україні багато, і вони блокують, скажімо так, інформацію про мою пропозицію. А в Європі, мабуть, нема часу поглиблено вивчити, що я пропоную. Це дуже важкий матеріал, я ще раз кажу.
Пане Юрію, то що потрібно, аби ця...
Так, я безкоштовно його пропоную, безкоштовно і... Ой, пробачте.
Так, прошу, продовжуйте.
Питання, опять у вас було таке чуть-чуть велике, що я почав не з того. Я пропоную зараз безкоштовно, тому що розумію, що грошей на біді заробити неможливо. Я ще потім зароблю. Зараз треба нам зберегти право на існування нашого аграрного сектору. Я з ним працюю 25 років, я його обслуговую, цих аграріїв, вони мої, скажімо так, кормільці. Тому я хочу, щоб вони багатіли, щоб вони не збанкрутіли. І зараз я вважаю, що краще подарувати це, що я робив 4 роки, щоб воно запрацювало, щоб ми не втратили наші ринки. Бо якщо ми втратимо наші ринки, то роботу втрачу не лише я. Ви зрозумієте, що зараз із 44 мільярдів експорту 20 дає саме аграрії. І якщо вони зараз не зможуть торгувати своєю продукцією, то навіщо їм виробляти? Вони зараз втратять сенс, перестають виробляти. І оці 20 мільярдів, які ми отримували за продукцію, вони ж раз по всій країні серед нас якось розподілялись тому, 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 а тепер їх не стане.
От представте собі, що половину доходу ми перестаємо всі отримувати, не лише аграрії, а ті, хто їх таксі возить, там, ті, хто їм оказує послуги зв'язку, ще якісь. У аграріїв не буде коштів заплатити за це все, тому що вони не продадуть свою продукцію, вони її перестануть вирощувати, якщо її нема куди продавати. Тому зараз балакати за гроші від моєї технології чи інформаційної системи – це якось прикро.
Пане Юрію, у який спосіб ця ваша технологія може, власне, запрацювати? Що для цього треба зробити і кому?
Треба міністрам, яких ми утримуємо в двох міністерствах, які відповідають зараз за аграрну отрасль, за транспортну отрасль, відкрито поспілкуватись з представниками Єврокомісії, з представниками шляхів солідарності, що є технологічний вихід із тої прикрої, із тої ситуації, яка трапилась з нашим експортом. Треба їхня політична воля, а потім фахівці, які є і по ту сторону, і у нас, ми зробимо, ми адаптуємо систему, і вона запрацює там за місяць, за два, буде все працювати, буде все прозоро, зрозуміло. І ці міністри, і наші, і, мабуть, європейські, вони стануть героями для наших аграріїв, для їхніх сім'ї, для нас усіх. Тому що зараз я не бачу якогось виходу з цієї ситуації. Зовсім не бачу. Будуть зараз там щось лобіювати, політики там зараз будуть свої рейтинги підвищувати, але якогось виходу я не бачу. Лише одне – це обчислити зиск від наших вантажів на Європі і збиток. І порівняти. Тоді у цих політиків, які підняли там фермерів на страйки, у них іщезнуть аргументи, бо цифри будуть спростовувати їхні ствердження, що ми їм додали клопоту.
Що ж, дякуємо, пане Юрію, за вашу інформацію. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами в етері був Юрій Щуклін, підприємець, член комітету з логістики Європейської бізнес-асоціації. Говорили про те, як налагодити логістику українського зерна до Євросоюзу, аби не було спекуляцій і напруги. Дякуємо ще раз, на все добре.
Дякуємо.
Дякую, на все добре.